Вітаю на телеканалі C4. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події понеділка, 19 лютого, поговоримо далі у випуску. На початку коротко про головне. Майже щодня на українсько-румунському та українсько-молдовському кордонах затримують ухилянтів. Аварійні дерева у Чернівецькій громаді. Хто і як їх має зрізати та чи можуть долучатися до обстежень чернівчани. На Чернівецькій ратуші зупинився старовинний годинник. Буковина у жалобі. У понеділок, 19 лютого, відбулось прощання із воїном, який боронив рідну землю від російських окупантів. Солдата Володимира Шуйвана в останню дорогу провели у місті Новодністровськ. Вічна пам'ять та слава герою, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Майже щодня на українсько-румунському та українсько-молдовському кордонах затримують ухилянтів. Далі про те, скільки прикордонники затримали людей, які намагалися цими вихідними незаконно виїхати з України. У суботу порушники планували доїхати до кордону мікроавтобусом, а далі пішки кілька десятків метрів. Допомагав ухилянтам буковинець. За доставку до сусідньої Молдови провідник запросив від 6 до 10 тисяч доларів з пасажира. За 300 метрів від державного рубежу правоохоронці здійснили кілька попереджувальних пострілів. Затримали водія та 10 чоловіків, мешканців Чернівецької, Тернопільської та Київської областей. Також цими вихідними двоє буковинців спланували переправлення до Молдови групи чоловіків на автомобілях. Клієнтів з Тернопільської, Донецької, Київської, Одеської та Львівської областей підшукали через один із месенджерів. Коштувала така подорож від 4 до 6 тисяч доларів з людини. Прикордонники зупинили автомобілі порушників. Окрім двох водіїв, правоохоронці затримали ще 7 чоловіків, які хотіли незаконно перетнути кордон. СБУ на Буковині повідомила про підозру екс-настоятелю одного із соборів Херсонської єпархії УПЦ МП. Архімандрит Олексій підтримував російських загарбників та увійшов до найближчого оточення гауляйтера Сальдо, ставши його духівником. За даними слідства, фігурант регулярно запрошував Сальдо на богослужіння в храмі, а під час проповідей благословляв проведення незаконного референдуму РФ щодо приєднання Херсонщини до країни-агресора.
Фігурант особисто звертався до московського патріарха Кирила з проханням включити місцевий собор до парафії РПЦ. За це окупанти передали його собору захоплені території і приміщення, які належать Укртелекому та місцевим бізнесменам у центральній частині Херсона. Разом із цим, 30 вересня 2022 року зрадник був запрошений до Георгіївської зали Кремля для участі в так званій церемонії включення тимчасово захоплених регіонів України до складу РФ. Під час звільнення Херсона клірик разом із російськими загарбниками втік на лівобережну частину південного регіону.
Аварійні дерева у Чернівецькій громаді. Хто і як їх має зрізати та чи можуть долучатися до обстежень чернівчани, розповість Євген Пасайлюк.
У місті є дерева, які в аварійному стані, перетинають електричні дроти, падають під час негоди та задають шкоди. Щоб уникнути небезпеки, трест зеленого господарства проводить роботи по догляду за деревами. З початку 2024 року працівники тресту зеленого господарства повністю прибрали 57 аварійних дерев та обрізали 371.
Наразі вже почали сезонні роботи, які стосуються обрізування дерев. Саме сьогодні по вулиці Головній займаємось формувальним обрізуванням крони дерев. Формувальна обрізка відбувається шляхом обрізування крони до 20%.
Дивиться по дереві, якщо, наприклад, є сухі гілки або є гілки, які перехрещуються, треба, ну, якщо, наприклад, дві гілки є, є лишні, загусте дерево. Отак ми обрізаємо.
Трест зеленого господарства здійснює санітарне прибирання вулиць Чернівців.
Ми вже почали мити, обслуговувати малі архітектурні форми, лавки, урни, миття доріжок, також обрізування дерев формувальне, також почали вже обрізувати злакові та формувати кущі. Взагалі, аварійні дерева це можуть бути як сухі, так і в деяких випадках в зонах лінії електропередач. Ті, які мають аварійний нахил, це більше 45 градусів наклон.
Євген Пасалюк, Олександр Олюнін, новини C4.
На Герцена у Чернівцях система оповіщення повітряної тривоги вийшла з ладу. У чому причина та куди звертатись, якщо не працюють сирени, у сюжеті Мілани Федорюк.
З початку повномасштабного вторгнення у Чернівцях встановили 35 систем оповіщення повітряної тривоги.
З самого початку робився розрахунок на встановлення сирен для того, щоб було повністю покрита територія громади, Чернівецької міської громади. Періодично проводиться їх обслуговування та заміна та ремонт.
На будівлі школи на вулиці Герцена система оповіщення вийшла з ладу через те, що згорів мотор. Жителі району звернулись до міськсвітла і сирену замінили.
Сирени, котрі працюють, стараємося, щоб вони працювали. Якщо десь технічна сирена виходить з ладу, значить її заміняємо. У 2024 році я зразу наперед кажу, що ми нічого оновлювати не будемо. Якщо будуть виходити з ладу, будемо заміняти.
Невідомо де і коли буде несправність технічна.
Обслуговує, ремонтує та встановлює систему оповіщення у Чернівецькій громаді комунальне підприємство «Міськсвітло».
Якщо система десь не працює або сирена не працює, телефонуйте в міський кол-центр 050 222 15 80, і наші працівники спільно з управлінням надзвичайних ситуацій Чернівецької міської ради обов'язково їх відремонтують.
Мілана Федорюк, Діана Чігак. Новини C4.
170-річний годинник на Чернівецькій ратуші зупинився і тепер показує 12:00. У маятниковому механізмі тріснула пружина. Оскільки годинник старовинний, деталі до нього вже не виготовляють. Тож знайти необхідну пружину складно, каже секретар виконавчого комітету Чернівецької міської ради Сергій Доброжанський.
Зараз ми шукаємо можливість його поремонтувати якби своїми речами. Там просто біда в тому, що це дуже така тонка деталь, і там треба прямо до міліметра, щоб воно було точною річчю. Оскільки це, ще раз кажу, старовинний годинник, такі речі не виробляються. Ми кинули інформацію по тих, хто виробляє або десь там працює з такими годинниками, щоб якщо мають десь подібну деталь, що могли б нам продати. Я там вже бачу, багато пишуть там повідомлення, що це буде коштувати мільйони гривень. Ні, це недорога річ, тобто це буде коштувати там тисячу-дві гривень, не більше.
О 12-й годині щодня впродовж 6 років з Чернівецької ратуші звучить «Марічка» та гімн України у виконанні сурмача Миколи Блищука. 126 сходинок він долає щодня, аби привітати містян традиційною мелодією. Історія життя та з чого почалося виконання «Марічки» далі у сюжеті.
Микола Блищук з жовтня 2018 року продовжив місію Василя Козака та став сурмачем на Чернівецькій ратуші.
До мене працював Василь Васильович, козак покійний, дуже прекрасна людина, музикант. Бувало часи такі, що я його заміняв, підміняв. Він 14 років пропрацював перед тим, коли вже не зміг, він зателефонував і попросив, каже: Микола, я б хотів, щоб ти продовжив мою місію на міській ратуші з сурмачем.
Пан Микола з родини музикантів, де кілька поколінь грали на різних музичних інструментах. Він перший у родині навчився грати на трубі.
І я з маленького теж з трубою, навіть часом іду, кажуть, а як це ви без інструмента, без труби? Так що звикли, привикли дивитись, і що я повинен бути з інструментом. На даний час ще І граємо, і у формі.
Щодня опівдні перед виконанням Марічки пан Микола приходить завчасно для того, аби виконати особливий ритуал.
Перед виходом, коли маю виходити, так як на чотири сторони я виходжу, гімн граю, Марічку, кажу «Отче наш», з центру починаю на чотири сторони, просю Бога, просю, щоб <clears throat> зберегли Збройні Сили України, щоб не вмирали, щоб це я кожного дня молюсь і просю Бога.
Уже другий рік поспіль Микола Блищук на Чернівецькій ратуші щодня, окрім Марічки, з початком повномасштабного вторгнення виконує і гімн України.
Це воно є наше, як кажуть, лице, є наша держава. Це треба буде відповідально до виконання такого державного нашого гімну України. І так треба виконати, щоб воно дійсно було, як кажуть, щоб почувствували, хто є глядачі, кожен день приходять, дивляться і увагу приділяють на це виконання.
Євген Пасилюк, Мілана Федорюк, Олександр Олюнін. Новини C4.
Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось на C4.